Славба Рарогу, який соколом життєдайним з неба у душі наші вогонь віри зносить, землі наші роди наші осяює, і знак якого гербом нашим є, бо рарожичі ми є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного Рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює, тим радість дарує нам. Прийди, Рарог, прийди, сокіл світлосяйний, батько наш життєдайний, прийди, сокіл Рарог, ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю відання віри рідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляху свого, бо осяйний нині шлях наш тепер, світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, сокіл батько, Рарог світлосяйний. Слава Рарогу, слава!
Слава.
Кличу світлого Всевишнього батько Рароже, прийди, прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь віри віди православної, на землі слав'янські роди православні, хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних. Хай вогонь це через очі людей православних землі слов'янські осяює, тим лад сотворяючи рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний. Слава Рарогу, слава! Прийди, Рарог, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили у світлі, діяли образи світлі життя праведно творили, лад навколо себе сотворяючи предків наших радуючи. Бачимо, як осокіл дивний з освари синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри віди православний на крилах своїх приніс. Землі слав'янські душі наші осяюючи. Слава Рарогу, слава! Прийми, соколе, пожертви наші, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу. Сьогодні жертви тобі даємо, дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував, душі наші зогріваючи. Прийми, Боже, прийми, Рароже. Слава Рарогу, слава!
Слава!
Навіки слава, слава Рарогу.
Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти зо сварги синьої, світло Боже у серця наші приносиш, батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри віди православної у серцях людей родів слав'янських. Хай кожна душа слав'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велична незбагненна, у тобі світло праве яве та нави суще. Бо ти всеперемагаючий дух віри віди правої, бачимо у сіянні твоєму. Роди наші єднаються, громади наші повняться, людьми світлими, людьми добрими, людьми праведними, людьми благородними, лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато-багато, тисячі тисяч, до любомудрія світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слав'янські до любомудрія світлого, богів слави та на капищах православних. Бачимо коло велике, що руки до сварги здійняли, великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великі, радості повні, славами тисячоголосими до предків помисли посилають, рід слав'янський утверджують, богів прави славлячи. І як бачимо, так і є однині назавжди, од віку й до віку. Слава Рарогу, слава! Тож прибудьте з нами, Рарог, вдень і вночі, повсякчас, в праці й на відпочинку, у дорозі й вдома, наповнюй світлом своїм віри праведне життя наше. Слава тобі, соколе, слава Рарогу, слава! Ладе всевічний, Боже родів народів слав'янських, се тобі проказували слави князі та керманичі наші. Се ти давай їм знання, мудрість та силу владувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, Ладе, прийди в роди та на землі наші. Най безлад та розбрат згорять гонимі симарглом крилатим. Ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше, землі наші, роди наші. Слава ладу, слава рідним богам, слава! Слава Отця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди слав'янські примножує, душі наші врівноважує. Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною, рівновагою душ наших, будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гостру, швидку і сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибини бачили, бачили і чули, Батько наш Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід слав'янський укріплювали. Бережи рід слав'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо, до суриці кличемо. Слава Велесу, слава рідним богам, слава!
Слава. Слава.
Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди. Без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших. Допоможи нам світлом прави наповнитися, у силі утвердитися, до прави йти. Будь з нами повсякчас, слава Світовиду, слава, слава рідним богам, слава. Тож хай прибуде вогонь святий віри праведної з усіми нами. Да буде так. І так буде. Слава роду. Слава.